Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від мого походу до неймовірного місця в Одесі Нуар Біч. Це унікальний кінотеатр, екран якого знаходиться прямо в морі. Ми прийшли за двадцять хвилин до початку продажу квитків, але вже була черга. Продаж квитків починається о восьмій годині вечора, а фільм починається о восьмій п'ятдесят. Раджу приходити раніше, бо черга була велика, і я навіть не впевнена, що всім вистачило місць. Ми вибрали ліжко за півтори тисячі гривень, але є також шезлонги за триста п'ятдесят гривень. Ми взяли на місці ковдри та розташували їх на нашому заброньованому ліжку. Замовили собі попкорн, солодкий і солоний, коктейль та щербет для мене, а мій супутник взяв колу та салат. До речі, кухня тут непогана. Місце дуже гарне і атмосферне. Кіно під зірковим небом, ліхтарики, шум моря – це створює надзвичайно романтичну атмосферу. Таких кінотеатрів я ще не бачила. Це зовсім не схоже на звичайний ресторан або кіно. Загалом відпочинок вийшов недешевий – більше трьох тисяч гривень та парковка сто п'ятдесят гривень.